Ласкаво просимо, шукачі пригод, в новий випуск нашої серії про гру Diablo два Resurrected. Сьогодні ми зануримось в третій акт і познайомимось з одним з найжахливіших та найсильніших ворогів усього світу Санктуарію – володарем ненависті Mephisto. Mephisto – це актовий бос третього акту в Diablo два Resurrected. Він є одним з трьох головних зол поряд з Diablo та Баалом. Його загроза для Санктуарію непомірна, і нам потрібно покласти край його жахливому існуванню. Але як знайти шлях до Mephisto? Найшвидший спосіб – рухатись вздовж лівої стінки, починаючи від виходу з кімнати з вейпоінтом на другому рівні Durance of Hate. Цей простий секрет допоможе вам швидко пройти крізь ворогів і досягти Mephisto. На третьому рівні можна вступити в битву з консулом і членом ради, або перестрибнути напряму до головного босу за допомогою телепорту. Перед нами Mephisto, володар ненависті. Він жахливий та потужний, але за його перемогу нас чекатимуть неймовірні нагороди. Mephisto відомий своїм дропом гарних та середніх речей, що дозволяють швидко зібрати середньосильні білди в перші тижні ладерного сезону. Тому, якщо ви шукаєте потужну зброю, броню чи інші артефакти для вашого персонажа, то Mephisto – це найкращий вибір. Крім того, з Mephisto час від часу падає відповідна есенція, необхідна для створення токену Absolution. Використовуйте свої навички з розумом, щоб перемогти цього безмірно злого ворога. Вітаємо, шукачі пригод! Ви здолали Mephisto, володаря ненависті. Його поразка – це величезний крок на шляху до порятунку Санктуарію. Не забувайте зібрати цінні нагороди, які він лишив після своєї загибелі. А на цьому ми завершимо нашу подорож до Mephisto, володаря ненависті. Я сподіваюся, що вам сподобалась ця епічна битва, та ви дізнались багато цікавого про гру Diablo два Resurrected. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео про Diablo та багато іншого. До зустрічі, шукачі пригод! Наступного разу в новому випуску.